Хто визначає, скільки м'яса ви маєте їсти на місяць? Як встановлюється межа бідності? Чому український прожитковий мінімум – це відірвана від реальності цифра? І що стало поворотною точкою для громадян та підприємців України у 2017-му? Це «Економіка війни». Ми починаємо. Скільки потрібно грошей українцю, щоб просто жити? Я зараз не про ось ці популярні ланцюжки у Threads, де багато хто каже, що для комфортного життя у такому-то місті треба стільки-то тисяч доларів. Ні, я про задоволення базових потреб. Ну от прямо геть мінімальних. Їжа, одяг, комірне, транспорт. Хочете знати? Усе це за вас вже давно порахувала держава. Вона визначила, скільки і що вам потрібно їсти, що одягати, як користуватися транспортом і навіть скільки треба заробляти для ось такого простого існування. Ось тільки питання, а наскільки це визначення справедливе? Те, скільки мінімально грошей потрібно для життя людини, визначають три поняття: прожитковий мінімум, споживчий кошик та мінімальна зарплата. Що воно все таке і навіщо взагалі потрібне? Давайте по порядку. Найперше, прожитковий мінімум – це такий собі поріг бідності або ж грошова червона лінія, за якою злидні. Прожитковий мінімум – це мінімальна сума, яка потрібна людині чи сім'ї, щоб закрити базові потреби. Якщо ваш дохід нижчий, можете розраховувати на помічне чи пільги від держави. У різних країнах цю суму рахують по-різному. Існує два підходи. Абсолютний – це коли витрати фіксовані, та відносний, коли мінімум порівнюють із середнім доходом по країні. Наприклад, 60% від нього. Наступне поняття нашої тріади – споживчий кошик. Такий собі список покупок на місяць, але без усіляких смаколиків. Лише найнеобхідніше, щоб не голодувати. Крім їжі, у цей список можуть ще входити одяг та послуги, наприклад, комірне чи транспорт. Харчі можуть займати половину витрат, бо ж саме їжа – це найголовніше. Хоча для розвинутих країн продуктова частка складає 15-25%. В цілому ж список дозволяє зрозуміти, скільки треба грошей, щоб вижити. Його використовують, щоб розрахувати інфляцію і щоб визначити прожитковий мінімум, про який ми вже говорили. Остання у нашому списку, але не менш важлива – мінімальна зарплата. Це своєрідне правило від держави. На будь-якій роботі менше, ніж встановлено законом, вам не заплатять. Тобто той, хто працює, точно зможе закрити базові потреби. Усі ці три поняття – щось на кшталт ланцюжка. Кошик показує, що треба купити, його ціна встановлює прожитковий мінімум, мінімальна зарплата гарантує, що працівники не будуть голодувати. Проте, що до всього цього у різних країн різні правила. Ну ось, наприклад, США. Скільки мінімально треба грошей, щоб прожити в країні з першою економікою у світі?
Скажу одразу, розрахунки цього там старі, ще з 1960-х, і тому їх часто критикують. Споживчий кошик там спрощений, його можна назвати економним набором харчів, де є 70 видів продуктів для здорового харчування. Головне, щоб на день на дорослого припадало 2-2,5 тисячі кілокалорій. У списку, до речі, немає благ цивілізації на кшталт інтернету. У більшості штатів прожитковий мінімум становить 15 650 доларів на рік або ж 1304 долари на місяць. На сім'ю з чотирьох людей 32 150 доларів. Що цікаво, мінімальна зарплата, встановлена федеральним урядом, у більшості штатів складає трохи більше 7 доларів за годину, або ж 1256 доларів на місяць. Тобто вона не покриває навіть прожиткового мінімуму. І тому кожен десятий американець, а це орієнтовно 36 мільйонів людей, бідує, навіть якщо працює. У Європейському Союзі підхід більш гнучкий і справедливий. Прожитковий мінімум – це 60% від середнього доходу по країні. Це щоб бідність вимірювати відносно інших людей. Споживчий кошик тут радше не що треба, а чого бракує. 9 пунктів на кшталт «не можу купити м'ясо двічі на тиждень» або «не можу заплатити за відпустку». Все це перевіряють спеціальними опитуваннями. Попри це, у зоні ризику по бідності тут кожен п'ятий. Прожитковий мінімум різний в усіх країнах. Наприклад, у Болгарії 600 євро, у Люксембурзі 2000 євро. Водночас мінімальна зарплата 551 і 2704 євро відповідно. Здебільшого по ЄС мінімальна зарплата перекриває прожитковий мінімум і допомагає уникнути злиднів, якщо людина працює. Більш того, її постійно індексують відповідно до рівня інфляції. У Китаї під час розрахунку нашої тріади беруть до уваги і фіксовані витрати, і різні аспекти життя, щоб побороти бідність. Споживчий кошик тут орієнтований на їжу. На 2300 кілокалорій на день тут закладають до 60% прожиткового мінімуму. Але вартість цього кошика у селах та у містах відрізняється. Якщо орієнтуватися на лінію бідності, яку встановив Світовий банк, 3 долари на день – це бідність тотальна, а 6,85 доларів – помірна, то за цими правилами за межею бідності живе кожен десятий китаєць, або ж 150 мільйонів людей. Мінімальна зарплата відрізняється залежно від регіону. Наприклад, у Шанхаї вона сягає 378 доларів, а у селах менша. Всі елементи вимірювання бідності пов'язані між собою. Зарплату піднімають, коли ростуть ціни на споживчий кошик. Це допомагає виводити людей зі злиднів. У Росії прожитковий мінімум рахують по витратах. З 2021-го він прив'язаний до середнього доходу – 44% від нього.
Зроблено це для того, щоб він зростав разом із економікою. У споживчому кошику більш як півтисячі позицій. Станом на 2025 федеральний мінімум на людину біля 210 доларів. Бідних офіційно 7,2% росіян. Мінімальна зарплата 267 доларів, але у Москві 391. Якщо ціни на споживчий кошик зростають, то зростає і прожитковий мінімум, і мінімальна зарплата. В Україні ж все складно через повномасштабну війну. Економіка руйнується, ціни ростуть, і тому прожитковий мінімум, котрий заснований на споживчому кошику, не відображає реальність. Нині він становить 3028 гривень або ж 72 долари. Мінімальна зарплата орієнтовно 193 долари. І вона в останні роки не залежить ні від споживчого кошику, ні від прожиткового мінімуму. Чому так, поясню пізніше. Зараз давайте розберемося, що взагалі відбувалося з нашими наборами виживання в історичному контексті. Для цього треба поглянути на СРСР, від якого ми частково і успадкували цю систему. Випадок Союзу унікальний. Уявляєте, там не було бідних. Принаймні так казала офіційна статистика. Бо ж у соціалізмі всі рівні і всім всього вистачає. Натомість були малозабезпечені, здебільшого пенсіонери та багатодітні сім'ї. Такого поняття, як прожитковий мінімум, спершу не існувало. Був мінімальний споживчий бюджет. Наприклад, у 1960-х Інститут праці встановив його на рівні 40 рублів на людину. Для порівняння, у 1989-му ця цифра сягнула вже 90 рублів. Це була така собі нижня межа виживання, коли вистачає на їжу, одяг і комірне. Якщо доходи людини були нижчими, можна було розраховувати на помічне та субсидії від держави. Поняття споживчого кошику існувало ще з 1920-х. Більшовикам треба було планувати, скільки виробляти товарів в країні, де все було централізованим. Традиційно найбільша частка була у харчів – до 60% кошику. І це не змінювалося роками. Наприклад, у 1980-х на рік на одну людину, яка працює, закладали 126 кг хліба, 18 м'яса, 200 літрів молока, 145 кг овочів та 85 фруктів. Ціни на все контролювала держава, тому харчі були дешевими. Хліб по 20 копійок, м'ясо – рубль за кілограм. Стежити за цінами та контролювати інфляцію дозволяв саме споживчий кошик, але у ньому не було нічого, щоб відчути бодай якийсь рівень комфорту. Кілька десятиліть у СРСР зарплату платили за виконану норму. Існувала так звана тарифна сітка. З 1956 року у Союзі реформували оплату праці, ввели гарантований мінімум у 27-35 рублів на місяць. Ця вилка залежала від регіону та кваліфікації працівника.
У наступні роки мінімалка зростала і до 1989-го становила 135 рублів, тобто перекривала прожитковий мінімум. Але була одна суттєва проблема – гроші ніби і були, але купити на них було мало чого. Все через сумнозвісний радянський дефіцит. У плановій економіці що і скільки виробляти вирішувала держава. Ставка була на важку промисловість та військово-промисловий комплекс. І аж ніяк не на товари народного вжитку типу черевиків, одягу чи ковбаси. Більш того, розподіл виробленого був нерівномірним. В Москву та Ленінград їхало все, в периферію лише залишки. Гроші з прожиткового мінімуму, здавалося, були, але купити все зі споживчого кошика можливості не було. Ні тобі омріяних штанів, ні жаданого м'яса. Що робили люди? Йшли на чорний ринок. Що було на чорному ринку? У 3-5 разів вищі ціни. Ось і виходило, що дійсний мінімум був не 90, а 170-180 рублів. Дефіцит перетворив реальні розрахунки на оману. Ціни ніби і низькі, а от купити можна далеко не все. Так зростала тіньова економіка. А люди накопичували капітал, бо ж витрачати не було на що. Щоправда, потім цей весь капітал згорів, але це вже зовсім інша історія. З початком періоду незалежності Україна опинилася у складній ситуації руйнування радянської системи ланцюгової кооперації і втратила зв'язки із постачальниками сировини та ринками збуту продукції. Економіка почала стрімко згортатися на 60% до 1999 року. Шалених темпів набрала інфляція, кумулятивно за кризові 90-ті 10 тисяч відсотків. Щоб не допустити потенційного зубожіння 50 мільйонів українців, 15 червня 1999 року парламент ухвалив перший захисний закон про прожитковий мінімум. Це було 100 гривень на людину. Така сума мала покривати базові потреби людини – їжу, одяг, житло. Родині з 4 осіб з мінімумом 400 гривень на всіх вистачало на хліб та молоко, але не на м'ясо та теплий одяг. Щомісяця прожитковий мінімум переглядався, аби встигнути за шаленими темпами інфляції, але все одно він відставав. У споживчому кошику, який взяли з радянських часів, було понад 300 позицій, переважно продукти, бо головне було вижити. Рахували так, щоб забезпечити 2200 кілокалорій на день. Але країна вже не була радянською, потрібно було рахувати ціни на реальному ринку, а не на папері. Разом із прожитковим мінімумом з'явилася і мінімальна заробітна плата – своєрідний щит для працюючих. У 1992 році вона становила 2000 карбованців, але інфляція з'їдала її майже миттєво.
За даними перших опитувань Держстату, 30-40% населення жили за межею бідності. З часом шок після розвалу СРСР минув. Гіперінфляція була у минулому. У 1999 році ухвалили нову редакцію закону про прожитковий мінімум. Закон про прожитковий мінімум став офіційним якорем для соціальних виплат, пенсій, допомог, пільг. Споживчий кошик переглянули постановою Кабміну у 2000 році. Додали витрати на транспорт і гігієну, але на їжу так само лишалося 50-60%. Мінімальну зарплату прив'язали до прожиткового мінімуму, щоб людина, яка працює, отримувала хоча б цей базовий рівень. Та попри все, до 20% українців залишалися за межею бідності, особливо селяни та багатодітні родини. Початок 2000-х приніс надію. Економіка ожила, експорт металу і зерна підняв доходи, і прожитковий мінімум почав зростати щороку на 5-10%. Так було до 2009-го, коли після світової фінансової кризи український прожитковий мінімум склав 701 гривню. Для сім'ї з трьох осіб це трохи більше 2000. На ті гроші можна було купити 30 кілограмів картоплі, сплатити комуналку і вижити. Але не жити. Споживчий кошик не оновлювали роками, він залишався радянським без урахування нових потреб, навіть таких, як мобільний зв'язок. У 2014-му після Революції Гідності, окупації Росією Криму та початку бойових дій на Донбасі ситуація знову погіршилася. Гривня впала вдвічі, інфляція сягнула 50%, а прожитковий мінімум було заморожено на позначці 1177 гривень. Переглянули його лише у 2016-му постановою Кабміну. Споживчий кошик хоч і скоротили до 296 позицій, зате додали транспорт та ліки. По-справжньому революційним став наступний рік – 2017-й. Тоді Верховна Рада ухвалила закон, яким відв'язала мінімальну зарплату від прожиткового мінімуму. Справа в тому, що до цього будь-яке підвищення кошика автоматично тягнуло за собою лавину витрат на сотні мільярдів гривень. Відв'язка дала уряду гнучкість. Тепер мінімалку визначають щороку в бюджеті, враховуючи ВВП, інфляцію та безробіття. Мета була проста – сконцентрувати ресурси на тих, хто найбільше потребує допомоги, і водночас не зруйнувати економіку. З 2017 по 2021 рік мінімальна зарплата зросла з 3200 гривень до 6 тисяч. Рівень бідності знизився до приблизно 18%. Здавалося, ось воно налагоджується. Але ні, знову все змінила війна. Тепер вже повномасштабна. Після 2022 року прожитковий мінімум практично заморозили. У 2025-му він залишається на рівні попереднього року. 3028 гривень для працездатних, 2563 гривні для дітей до 6 років, 2361 гривня для пенсіонерів.
Мінімальна зарплата 8 тисяч гривень, після сплати податків 6160. Воно ніби і більше, аніж прожитковий мінімум, але все одно це крапля в морі, якої не вистачає ні на що. У 2025-му мінімалку пропонували підняти до 9 тисяч, але потім порахували, що це обійдеться бюджету у 50 мільярдів гривень, і вирішили спрямувати ці гроші на армію, що з одного боку логічно, але відв'язка мінімалки від прожиткового мінімуму у 2017 році стала точкою неповернення. Мінімальна зарплата стала не формулою, що була пов'язана з прожитковим мінімумом чи споживчим кошиком, а щорічним політичним рішенням, яке виносить уряд і затверджує парламент, керуючись при цьому інфляцією, економікою та війною, що триває з 2014-го. Без прив'язки до прожиткового мінімума мінімалка не встигає за зростанням цін. Ось і виходить, що люди працюють, але бідують. Крім того, відв'язка мінімалки вдарила і по малому бізнесу. Єдиний соціальний внесок 22% від мінімалки зріс, що змусило частину ФОПів закритися. А ще бізнес залишився без податкової соціальної пільги, що робить навантаження на фонд оплати праці ще більшим. Сьогодні в Україні загальний рівень бідності оцінюється у 37%, 14 мільйонів осіб. У регіонах вона сягає 45%, у Києві – 20%. Кожний четвертий пропускає вечерю та економить на їжі. З причини війни ціни зросли на 30%, їжа на 25%, житло на 15%. І ці цифри погіршуються. Нині десятки країн світу визначають мінімальну зарплату як відсоток від медіанної, тобто середньої в країні. Наприклад, у Великій Британії це майже 60%, а у Польщі від 50 до 60%. Але в Україні так не вийшло б. Медіанна зарплата у 2025 році становить близько 25 тисяч гривень. І якщо б мінімалку розраховували таким же чином, бюджет просто не витримав би. Тому в нас інша логіка. Мінімальна зарплата – це компроміс між тим, скільки може витримати економіка, і тим, скільки потрібно, щоб люди не голодували. Її визначають, враховуючи середню зарплату, інфляцію, рівень безробіття, продуктивність праці і, звісно, стан бюджету. Виникає питання, а чи рахують мінімалку так само ще десь у світі? Звісно. Наприклад, Вірменія. Тут теж діє система, яку економісти називають кризовою гнучкістю, коли офіційні цифри виглядають красиво на папері, але до реального життя мають мало стосунку. У 2025 році мінімальна зарплата у Вірменії, за даними місцевого статистичного комітету, становить 193 долари. Проте насправді, за оцінками громадських організацій, реальний мінімум, необхідний для життя – 313 доларів. Споживчий кошик ще з 2005 року визначає закон про мінімальний споживчий бюджет.
Половина витрат в ньому – це їжа, розрахована на 2000 кілокалорій на день. Але жодного слова про цифрові послуги, транспорт чи інші сучасні витрати. Їх просто не враховано. Мінімальна зарплата вже більш як 20 років теж встановлюється урядом вручну. У 2025-му це ті ж самі 193 долари, що і прожитковий мінімум. Жодної прив'язки до медіанного доходу, який у Україні сягає 760 доларів. Для пересічної родини ці 193 долари – хліб, овочі та оренда. Але на ліки чи непередбачувані витрати вже не вистачає. Ціни зростають на 7%, а зарплата лише на 5%. І хоча столиця ще тримається, у селах бідує кожен третій. Схожа історія у Молдові. Тут мінімальна зарплата, за даними Національного бюро статистики, у 2025 році складає в середньому 279 доларів. Але реально дохід, який дозволяє жити більш-менш нормально, це вже близько 400 доларів. Споживчий кошик визначено законом від 2016 року. 60% в ньому – це їжа, розрахована на 2100 кілокалорій. Але і тут немає місця для сучасних витрат, інтернету, ліків чи транспорту. Жодної прив'язки до прожиткового мінімуму чи медіанного доходу. Він тут приблизно 609 доларів. Так як і в Вірменії, інфляція випереджає зарплати. А ще давайте згадаємо Африку, де багато країн борються із бідністю, у яких низький прожитковий мінімум та скромний споживчий кошик, що не покриває реальні потреби. А мінімальна зарплата також встановлюється урядом на свій розсуд, дискреційно, без жорсткої формули від кошику прожиткового мінімуму або медіанного доходу. Це країни Бурунді, Малаві та Судан із рівнем бідності від 60 до 80% у сільській місцевості. Нагадаю, в Україні цей рівень вже доходить до 45%. Усі ці приклади показують одне: коли мінімальна зарплата відривається від реальних витрат, уряд може виграти на папері, зекономити бюджет, показати стабільність, але люди програють. І поки в різних країнах світу чиновники сперечаються про цифри, для більшості сімей мінімум, як прожитковий, так і зарплатний, залишається не порогом життя, а межею виживання. З вами була «Економіка війни», я Наталія Семенченко. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть коменти і дивіться нас далі.